На кожному потоці цього швейного підприємства в Чернігові щомісяця відшивається по декілька відомих світових чи європейських брендів. За ці роки важко порахувати, скільки модних виробів пройшли через руки цих майстринь. Все зшите тут має бірку «Зроблено в Україні».
Будучи недавно в Німеччині, я бачила наші вироби, дуже було пишаюсь, коли ти підходиш до жакета, береш, розгортаєш його, а на етикетці написано, що зроблено в Україні. Це дуже тепло і це головне, що нас підтримує, то що ми показуємо, що Україна працює, що Україна не, не зупинилась і що є такі, такі руки наших працівниць і працівників, які создають такий якісний, гарний продукт.
Традиційно ця галузь працевлаштовує більше жінок, проте на підприємствах роками працюють цілі сім'ї.
Я працюю шістнадцять років тут, і дружина також.
До дня професійного свята, Дня легкої промисловості, яке в Україні відзначають в другу неділю червня, діляться, хтось мріяв про цю професію, хтось прийшов випадково, але залишився на десятки років.
Я не збиралася обирати цю професію, ну так вийшло, що я пішла в швеї. Ну, мені сподобалося, я осталася, залишилася тут і працюю вже тридцять чотири роки.
Легка промисловість – одна з найважливіших галузей міста по економічній активності. Працевлаштовує декілька тисяч людей. До повномасштабного вторгнення ця цифра була вищою. Зараз вони стоять не лише перед викликом відключення світла і логістики, але й кризи в Європі.
У двадцять другому році наші всі замовники не залишили наші потужності, продовжували з нами працювати двадцять другий двадцять третій рік. Але в двадцять четвертому році є деякі, декілька обставин, які ще заважають роботі підприємства, не тільки у нашого підприємства, а підприємства всієї легкої промисловості України. Це криза, яка є в Європі на сьогоднішній день. Замовлення зменшились, дуже багато банкрутіє підприємств, але підприємство наше продовжує працювати, бо наші замовники є все, всесвітніми, і в них не декілька сотень є магазинів, де вони продають свою продукцію. Тому на сьогоднішній день ми продовжуємо працювати, дякуючи замовникам. Ми кризу відчуваємо, але не так, як відчувають інші підприємства.
З нагоди Дня професійного свята працівники і працівниці отримали подяки від імені громади. Робота і цього підприємства, і податки з їхніх зарплат наповнюють міський бюджет, що для прикордонного з ворогом Чернігова вкрай важливо, йшлося під час зустрічі.
Я дуже вдячний підприємцям всім, які в цих складних умовах залишаються в місті, не думають кудись це все перевезти. Це ж можна було все зібрати, не, не просто було б, але виїхати кудись там в більш безпечний регіон чи країну і працювати там. Але е, приймають рішення чернігівські підприємці лишатися в місті через патріотизм до міста, через любов до Чернігова. І для нас це дуже важливо, тому що це завтрашній день Чернігова.
Е, Сплачені заробітні плати, сплачені податки, е, якась додана вартість, яка лишається в місті, це завтрашній день міста. Е, Я хочу вам всім присутнім і вашому колективу побажати міцного здоров'я, е, гарних замовників і перспективи розвитку компанії, підприємства. І в першу чергу кожному із працівників і працівниць перемоги України. Хай наші хлопці, дівчата, які зараз захищають наше право жити під своїм прапором, швидше повертаються живими, здоровими і з перемогою.
Відключення електрики, проблемна логістика, загроза ракетних ударів і ще десятки з проблем, з якими нині стикається бізнес у Чернігові. Проте багато з них продовжують працювати тут, давати роботу чернігівцям і чернігівкам. І з гордістю вказують на своїх виробах. Зроблено в Україні.